Привітик у новому відео. Добрий день. Я йду за Полею в садочок. Вже 12 година. Я в шоці, що так швидко пролетів час. Великий плюс, що чоловік завіз її на 8 ранку, а я собі сіла працювати. Але як? Я сходила в душ, попила каву, попрацювала, але все рівно я з усього об'єму роботи <laughs> зробила, напевно, 2%. Ну нічого, це вже щось, там просто таки трохи геморна робота. Але, ну, все рівно, час так швидко пролетів, вже треба йти за нею. Але я вже засумувала, я вже переживаю, як вона там. Хоча фотозвіти цей надсилають, як вони там гуляли на вулиці, обідали. Зранку я їй зробила швиденько сніданок з собою, оладки посмажила, дала яблучко, ківі, тобто таке, що вона любить і точно має з'їсти. Цікаво, <laughs> наскільки вона там поїла. Це трішки мінус, що кожного дня треба думати, що дати з собою дитині. Але, ну, буду готуватися заздалегідь. Просто тут без харчування і, ну, гарна ціна на цей садочок. А далі побачимо, як буде. Так, все почалапала, я щоб не спізнюватися. Цікаво, чи вона задоволена сьогодні, бо сьогодні ж вперше так залишилась прямо на півдня. Це виходить 4,5 години. Ну що, я забрала свою красуню. Олечка. А ну, кажи всім привіт. <laughs> Все добре, не хотіла, як завжди, йти. Але прийшов хлопчик десь годинку назад, ось цей, що я казала, кусає, і знову вкусив Поліну. Це просто капець. І там зі мною забирала ще одна мама дитину, і вона це почула і каже: ви вдома розповідаєте, щоб давала здачу, бо це не припиниться, якщо, ну, не показувати ті самі дії. Вона каже, її сина теж він кусав, але він почав давати здачу, теж там кусати, ну, відштовхувати. Ну, це все в межах типу розумного. Я не знаю, <laughs> чи це правильно, бо я їй кажу, ну це ж дитина, ну, не проста, а з вадами, і я не знаю. Ну, я Поліні буду казати, і я їй казала, що тобі ж неприємно, то ти скажи, що тобі неприємно, відштовхни його, не давай себе кусати. Але, напевно, <laughs> не знаю. Боже, це капець. А далі ще школа почнеться. В школі може взагалі бути будь-що. Ладно, будемо дивитися. Ми з Полею кавуємо. Сказала, йдемо за кавою ось. І попросила ось таку штуку, каже, пряник лю. Ну, лю – це сердечко. Я кажу, це якась жаба. Але, видно, там і сердечко ось посередині намальоване.
Яба.
Жаба. Їж.
Яба.
До речі, вона любить такі прянички. І ми коли робили ні, не на Різдво. Чи коли? Різдвяні, да? Коли влогмаси були, ми ж пекли з нею, то їй подобаються ці прянички медові.
Ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням.
Ням яба.
А куди ми далі йдемо?
Боковий яба.
Ні, а куди ми далі йдемо? За чим?
Я не знаю.
Не знаєш?
Ні.
За книжечкою.
Ні.
Це я кажу Поліні, якщо ти не дуже стомилася, йдемо сходимо в книгарню, а тоді додому спадки. А в книгарню хочу, бо у мене накопився кешбек. Оце, знаєте, за українські товари. І класна штука. <laughs> Там дуже гарно збирається кешбек, і я вирішила, що я з нього буду купувати собі книжки, бажанки. Бо зараз витрачатися на книжки, ну, вже не резонно, бо в мене вже їх стільки, читати не перечитати. Але все рівно я багато що хочу.
О.
І одну я вже була собі купила, там було трошки менше у мене грошей, ну, цього кешбеку, то я замовила по інтернету, потім вдома покажу.
Ау, ау.
І зараз мені ще капнув, і у мене є 400 гривень, то я думаю, підемо прогуляємося, подивлюся, чи...
Мама каву. Мама кава.
Та, дякую. У мене там з бажанок, я подивилася, є книжка в ціновій категорії до 400 гривень, то куплю собі ще за кешбек. Але там треба дивитись, там не всі книжки можна кешбеком купити, але багато які. І думаю, може Полінці щось, ну, якщо вона собі щось вибере. Коротше, прогуляємося ще ми. Ми вже побули в книгарні, зайшли в один магазинчик, Поля захотіла собі такий сачок для хрущів, сказала, і для бджол. Так, а тепер зайшли в Новус, і тут є такі машинки, вона їх обожнює. І ми коли заходимо з коляскою, то вона так на них хоче, але я ж кажу, що ми з коляскою, тому зараз ми без неї, і Поля прям рада. Піп-піп, сама там собі пристібається. Класно придумали. Так, зараз деякі продукти купимо і підемо додому, бо Поля така вже змучена. Поля знайшла хруща, сказала, сачок для хрущів.
Мама, я
Ну, правда, хрущ там не дуже живий, але він цілий.
так.
Ну, то треба руками туди покласти. Він так не залізе. Візьми пальчиками поклади в сачок.
Вау, дай. Мама, дай.
Несемо хруща. Точніше, Поліна несе. І шукаємо ще, так? Зловила. Але ж потім треба буде відпустити, Полінка, як додому прийдемо. <laughs> Така смішна. До речі, сачок коштує гривень 50, бо ми там ще каблучку купили, і сачок з каблучкою вийшов 56, наче, то він гривень 40 навіть. Взагалі таке дешеве.
Гусь.
Хрущ відпочиває там в тебе. Все, залишаємо наш улов.
Гусь.
Не захотіла вона на землю їх, але поклали отут. Всіх перевернула спинками доверху. А один, дивися, там не спинкою, чи то він лежить так. 6 хрущів знайшли. Все, кажи їм папа. Пішли.
Папа.
Що, попа?
Ось.
Папа хрущ? <laughs> Там нема хруща. Ні, нема. Пішли. Полінка спить. Зніму вам невеличку розпаковку, що купила в книгарні за кешбек. Ось ця книга попала, бо я спочатку хотіла ось цю, але це новинка, тому вона ще не підключена <laughs> до кешбеку. Ця така більш старіша вже, то її я купила за кешбек. Це друга частина з цього циклу Тес Геррітсен. Дуже її багато хто хвалить, і моя Іра <laughs> теж їх прочитала, і прям каже, мені треба. То перша у мене є, взяла ось другу. А, оце ж перша хірург була, ось написано. Так, друга асистент. І я подумала, оскільки я за цю дізнавалася, я згадала, що в мене є бонуси. Я в них спитала, як вони працюють. І сказали, що бонуси можна розрахуватися в половину. То я думаю, ладно, раз він її вже приніс. І це, каже, дуже класна історія від цього письменника. У мене є ще книга, називається дуже схоже «Усі в моїй родині вбивці». Ось, я ще не читала, але це така інвестиція. То за бонуси, можна сказати, придбала. А Полінка собі ось таке захотіла. Ми завжди, як заходимо, Полінка сама собі обирає. Вона впізнала Пепу, каже, о, Пепа Джордж. А тут, бачите, пишемо букви, тобто багаторазова така. Писати це алфавіт. То думаю, чому не взяти? Така от. Взагалі, цей мультик не дуже радять через те, що там іде знецінення батька і щось іще. Але іноді воно там вмикається саме, і Поліна буває, якщо на телефоні подивиться, вона потім перемикає вже сама, що хоче. І оце Пепа і Джордж, <laughs> ну, свинка Пепа, дуже часто випадає. Ну, їй подобається, в принципі. Непоганий мультик, але от кажуть, що він все-таки не дуже вау. <laughs> Як ви цікаво взагалі ставитесь до свинки Пепи? Вона мені смішна. Так, і я заглянула в магазин швиденько, ну як з Полінкою я вам показувала. Я захотіла завтра зробити шпинатні вафлі, тож купила шпинат, також кефір закінчився, щоб і оладки робити, і я додаю до цих вафель, також ще треба там твердий сир. І також ще взяла вже порізаний ковбаску, це на бутерброди. Овочі взяла, помідори, перчик, огірок, бо Поля теж це дуже любить, можна їй давати з собою в контейнер. Тож така сьогодні, бачите, корисна покупочка. От нічого зайвого я не купила, ні солодкого, бо я вам показувала в минулому відео, скільки ми не купили, то на місяць вперед, можна сказати. Тому сьогодні таке от. До речі, залишок Поліниного сніданку перекусу. А один млинець, <laughs> хлопчик, можна сказати, вкрав. А Поліна стоїть, я якраз її забирала. Я кажу, Поля, в тебе крадуть млинець, що ти стоїш? <laughs> А їй все рівно. Це якраз той хлопчик, який кусається.
Ну, він, напевно, ще не дуже розуміє, що це якби у кожного своя їжа. Ну, я не знаю. А може розуміє, просто захотів взяти, бо йому сподобався млинець. Ну, коротше, <laughs> ось так от. Трошки яблучка залишилося, але молодець, їла гарно і ще під'їдала, поки я її забирала. А завтра хочу це шпинатні млинці зробити, і будуть вони і мені також на сніданок. Так, і казала я вам, що покажу ще книжки, які купила до цього. Це теж за кешбек. Кайдашева сім'я. Мені так захотілося прочитати. Колись в школі, ну, я, напевно, знаєте, уривок читала. Я ніколи повні книжки не читала, окрім Доріана Грея. Це єдину, яку я була зарубіжної літератури, оце почитала, а нашу я завжди уривками. І взагалі все інше я завжди уривками читала, аби здати, знаєте, оцінку отримати, забути. А зараз уже є цікавість, хочеться вдумуватися. Я, в принципі, пам'ятаю, і мені дуже подобається наш серіал «Спіймати Кайдаша». І він мені оце зараз знову випадає усюди, оці нарізки. І думаю, блін, ну який класний серіал, треба передивитися і прочитати книгу повністю. Тож ось собі замовила Іван Нечуй-Левицький. Правда, в м'якому переплетенні, бо цього кешбека вистачило саме <laughs> на м'яке. Але, ну, яка різниця? Гарненька книжка, гарно написана, тоненька, можна за день прочитати. Тож ось так от. І ця вже в мене давно лежить, ніяк не розпакую. Це, хто пам'ятає, нашу українську письменницю я купувала Мрії з піску книжку. І це вона писала якраз другу, і буде взагалі трилогія, буде третя ще. І це друга. І вона от виставила, що було передзамовлення, тобто коли передзамовлення, це дешевша ціна. І, звісно, я ж замовила. І ось вона у мене вже скільки часу так лежить. Давайте розпакуємо. Знову тут ця листівка «Посади мене». У мене ще є її перша. І я думала, я її посаджу, коли буду читати книгу. Так і забула. Треба знайти і посадити разом з цією. Гарненько. Цікаво, що там виросте. Так, закладинка в цей раз така от цікава. Це пляшечки з... Ну, треба читати і розуміти. Так, і наліпки в цей раз прям тематичні. Я думаю, це для тих, хто передзамовлення брав. Прям клас. Ось перша книга. Отак друга виглядає. Дивіться, квіточки, монстри ці всі. І це вона все сама малює. Ну, стоп, а на рахунок цього я не знаю. Ну, я думаю, що так. Бо в самій книзі всі ілюстрації вона сама малювала. Ось, дивіться, як виглядає. Теж гарно. Мрії забутих королівств. Досить товстенька. І ще й буде третя частина. Вона сказала, що мала бути дилогія, але так захопилася своєю от історією. Вона каже, що не хоче її скорочувати, хоче, щоб так було, то буде <laughs> трилогія. Взагалі дуже цікаво вже продовження, бо перша книга закінчується, ну, такою інтригою. І тут ще є автограф. О, та сама ця карта Центральне королівство.
Так, тут є автограф від авторки для Ольги. Бажаю успіхів у твоїй творчості. О, Боже, дякую. Боже, у мене ця книга вже не знаю, скільки лежить, я тільки прочитала. Боже, треба написати їй особисто. Клас, клас, клас. Теж гарно написано. О, дивіться, ілюстрації. Оце вона їх сама малює. Клас. Цікаво. Ой, а що там було? А, боже, закладинка жовтенька. Супер, супер. Поки я ще пам'ятаю першу частину, треба прочитати другу. Так, на вечерю у нас буде супчик. Полінка просила, сказала, що хоче суп. Я вирішила зробити овочевий, давно таки не варила, щоб легенький був. І мені подобається, що дуже швидко все треба зварити. <laughs> Без засмажки я роблю, щоб він був максимально легенький. Тут у мене куряче філе, але краще брати грудку, вона трішки жирніша. Але, напевно, не було, то чоловік купив грудку, нічого страшного. Так, картоплю порізала, м'яско, цибуля, морква. Зараз заливаю водою. І коли воно закипить, зніму піну, додам лавровий листочок, сіль, перець і ще трішки пізніше, там через хвилини 3-4, додам капусточку і горошок. Взагалі горошок краще, напевно, сирий. Щось я давно не варила, я вже не згадаю, як я робила. Але такий просто в кінці вже додати, щоб він не розварився дуже сильно. Ось такий от буде у нас сьогодні супчик. Ще взагалі можна брокколі або цвітну капусту, але зараз я не купувала ні те, ні те, тому буде з таких інгредієнтів. Дивіться, яка краса, які кольори. Це я додала трішки куркуми, щоб було більш жовтеньке. Посолила, поперчила, як я сказала, і ось зараз додала капусточку. Вона прямо аж ще зеленіша стала. Але я думаю, зараз розвариться і буде не така яскрава, проте все рівно. Морква, картопля, капусточка, все таке гарне. І пізніше трішки горошок покладу, коли вже картопля буде напівготова. Ну, через пару хвилин додам. І тоді вже до готовності, щоб м'яско було м'якеньке, картопелька і капуста, щоб не хрустіла. Ну, була така вже розварена. Клас, які кольори, прям такі літні. Привіт у новому дні, <laughs> новий ранок. Готую новий сніданок Полінці в садочок. Швиденько зараз посмажу такі вафлі шпинатні. Дуже простий рецепт і дуже смачний. Так, тут у мене вівсянка 100 грам, твердий сир 100 грам, шпинат можна таку пачечку взяти, вона десь 70-80 грам іде, а можна 100 грам взяти. 3 яйця, і я беру або кефір десь мілілітрів 50, або сир бринзу 70 грамів. Тут уже дивіться, що у вас є, і Ну, як ви там більше любите, бринза дасть більш солений смак, кефір більш ніжний. Просто я зараз маю саме кефір, то буду додавати його. Ну і треба, щоб маса була не прям рідка, але така середня. Зараз я це все закидую в блендер. Ось так. Все-все. І також кефірчик, і перебиваю. Цей мультипекар у мене вже нагрівся.
Мам, що ти?
Ось така має вийти консистенція, досить густенька. Але якщо ви будете додавати бринзу, буде ще густіше. Ось такі, дивіться, гарні виходять. Я багато не наливаю, не люблю прямо, щоб вони були такі квадратні, воно може, знаєте, ще більше вилізти. Тому наливаю небагато, щоб такі кругленькі були. І вони не пристають. Тобто я не капаю олії, ніякого масла на форму. Просто вилила, запекла і дуже легенько вони знімаються. І дуже-дуже смачні. Ну от, хвилину 10-15 і сніданок класний, готовий і корисний. Так, я вже Полінку свою відправила. Їй 3 таких поклала. Бачите, у мене тут ще 5 залишилося. Це мені навіть багато. Можна було їй, може, і 4 покласти, але там півдня, то їй вистачить. І ще яблучко поклала. Так, це вимкнула. Все, зараз собі грію каву і прокидаюся. А я, як завжди, не втрималася, купила нову забавку дитині. <laughs> Бо у нас був такий, я на день народження її купувала, що в піддончик треба вставляти і стріляти. Але це дуже незручно. Постійно в той піддончик треба запускати пістолет. А отакий це просто вау. Бачите, тут. А ну покажи. Покажи. Отут ось баклажка ця з мильною водою, і Поля вже так досить довго стоїть, його стріляє, і нормально. Ага, бач, бульки. Класний пістолет.
Да.
Ну, ще й такий <laughs> цікавий.
Да.
А, сміття, так. А ну давай. О, мама вся в бульках. Клас. Боже, а на сонечко як гарно.
Мама мила.
Так.
Мама мила. Мама мила буки.
Да, тільки шкода, що немає ніякого ремінця, бо я хотіла купити з ремінцем, але розкупили, там були різні. Може, вдома щось придумаю. Клас. Ай-яй.
Я вирішила сьогодні ще зробити запіканку сирну. Якраз буде завтра на сніданок Поліні в садочок, і не треба мені буде дуже рано вставати, щось готувати. І я маю ось таку форму, зроблю 6 штучок таких, і все, що інше залишиться, в ось таку форму залью. А це спеціально, щоб для Полінки в такі зроблю. Хотіла сьогодні взагалі купити якісь дитячі, можливо, в Аврорі, але почався <laughs> сильний дощ.
Мама, да.
Сьогодні взагалі була дуже така дивна погода, то дощ, то сонце, то вітер, то спекотно.
Мама, дождь. Мама, дождь. Мама, дождь.
То поки зроблю в такі, а може потім якихось і ведмедиків куплю, щоб було цікавіше.
Где мама?
Так, взагалі я зазвичай запікаю в керамічному посуді, а в цей раз ось в таких буде, тому не буду змащувати маслом.
Машу ні. А дождь?
Так, а що по інгредієнтах? Роблю цю запіканку вже не знаю скільки років. На Ютубі у мене, в принципі, десь є, але зараз швиденько скажу. Сиру тут десь грам, напевно, 600, а то і 700. Коротше, я дивлюся, якщо його так чимало, от бачите, у мене така ціла миска, то я беру 3 яйця. Якщо сиру десь 350-400 грам, тоді беру 2 яйця. Так, цукор на от більшу кількість, да, на грам 700-800 сиру я беру цукру 70 грам, дрібка солі. Так, це все сюди закидаю, ванільний цукор по бажанню, по смаку. Також сметана, десь 3-4 столові ложки, перебиваю все блендером дуже гарно. Потім додаю 3 столові ложки манки і родзинки або журавлину, ну, можна і не додавати, а манку додаю завжди. Ось воно вже так хвилин 10 постояло і все, начиняю формочки. Духовка вже розігрівається. Це дуже вдалий рецепт запіканки, дуже така смачна, от прям як з дитинства.
Да, мама.
Так, Поля.
Так, я еду до коняму.
Да, в садочок тобі роблю няму.
Да, я їв. Я що?
І маса, бачите, вона така, ну, ріденька. Буває, у мене тісто навіть ще рідше таке виходить. Але оце така, знаєте, золота середина, що воно не дуже густе і не прям виливається. Таке от дуже приємно з ним працювати. Я так блендером довгенько перебивала, щоб було якомога однорідніше.
До речі, зверху можна ще змастити додатково сметаною, ложкою таку обережно розміняти, тоді скориночка така цікава, гарно підпікається, але в мене <laughs> сметана вся пішла всередину, тому буде вершочок уже такий. Так, духовка у мене 180 градусів. І запікати треба мінімум 40 хвилин, але це якщо воно все в одній формі великій. Ось ці меншенькі, зараз я подивлюся, напевно, хвилин 30 будуть. Треба слідкувати. Але зазвичай у мене, якщо все в одній формі, воно випікається близько години, тобто 40 мінімум хвилин, а там я вже дивлюся, щоб була така гарна скоринка. Це запечу і вам скажу, скільки по часу воно вийшло.
А мама.
Ну що, ось ці пончики запікалися 35 хвилин, я дістала раніше. Ось ця запіканочка рівно 50 хвилин. Бачите, така вже рум'яненька стала, вона невисока у мене, тому 50 хвилин чудово. Якщо б вся маса була тут, то запікалась би десь годину, годину 10, можливо. Ці вже трішки навіть вистигли, але все рівно ще гарячі. Я вже подивилась, гарно відстають від форми. Так, залишу до ранку, зараз рушничком чистим накрию. І завтра зранку покладу Полінці сніданочок і фрукти.